Так. Добрий ранок. Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття математика. Тема заняття – ознайомлення з цифрою вісім і склад числа. Добрий ранок, мої улюблені друзі. Я дуже рада знову з вами зустрітися. Подумайте, дітки, скажіть мені, який сьогодні день тижня? Хто пам'ятає? Так, сьогодні понеділок. А якщо понеділок, це означає, що в нас сьогодні заняття з математики. Сьогодні на занятті ми з вами будемо продовжувати знайомитися з цифрами, вчитися розв'язувати приклади, рахувати, бо ці знання вам знадобляться у школі. Так, увага на екран, ми починаємо. Так, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Ось так. Так. Всі бачать, так? Добре. Дивимось на екран. Дітки, подивіться, скажіть, будь ласка, що, що це таке? Так, це цифри, звичайно. Давайте з вами подивимось на ці цифри і порахуємо. Може, хтось згадає їх. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, як ви гарно вмієте рахувати. Добре, йдемо далі. Цифра три. Між якими двома цифрами вона стоїть? Так, вона стоїть між цифрами два і чотири. Молодці. Цифра чотири. Поперед якої цифри вона стоїть? Поперед цифри п'ять. Правильно. Яка цифра стоїть позаду, попереду цифри шість?
Правильно, цифра п'ять. Яке число більше числа шість на один? Звичайно, це число сім. Молодці, дітки. Пригадуємо цифри, рахуємо. Скільки ви бачите пташок? Рахуйте. Так, чотири, правильно. Скільки зайчиків? Один. Скільки жабенят? Три. Скільки кошенят? Два. Молодці. Скільки метеликів? Рахуйте. П'ять. Скільки сердечок? Шість. Правильно. Скільки квіточок? Сім. І листочків у нас вісім. Ось вона, цифра вісім. Подивіться, як вона виглядає. На що вона схожа? Схожа на окуляри? <laughs> Звичайно, схожа. Її дуже легко запам'ятати. Як її не крути, догори, донизу, завжди вона залишиться такою. Давайте, дітки, з вами в повітрі пропишемо її. Вісімка. Вісімка. Ось така вона складається з двох кружечків, так? Вісімка. Так, молодці. Ну, це тут вісімка у нас як повітряна кулька, такі теж бувають вісімки. А ще вісімка зустрічається у каз... у казках. Так, ось казка. Коза і семеро козенят. Так, давайте порахуємо, скільки тут козенят. Сім, правильно. А коза одна, правильно. Сім козенят і одна коза, разом їх вісім. Правильно. Це хто у нас? Білосніжка. Вона одна. Рахуємо, скільки гномів. Так, сім гномів. Одна білосніжка і сім гномів. Разом їх вісім. Правильно, йдемо далі. У цьому будиночку живе цифра вісім. Давайте з вами, дітки, подивимось уважно і потроху будемо запам'ятовувати, із яких менших чисел можна скласти число вісім.
Дивимось у віконечко. один і сім. Так, нижче два і шість. Правильно, повторюйте за мною. Нижче три і п'ять. Так, і самий нижчий чотири і чотири. Дві однакові цифри чотири і чотири, але разом вони складають число вісім. Правильно. А тепер приклади. Прийшли ми, дітки, з вами у магазин іграшок. І дивимось на полочку. Дивимось на першу полочку. Там у нас одна пірамідка і м'ячики. Скільки м'ячиків? Рахуємо. Правильно, їх сім. Поруч приклад. один додати сім дорівнює вісім. Звичайно. Ідемо нижче. Друга полочка. Там дві пірамідки і м'ячики. Знайшли полочку? Рахуємо м'ячики. Скільки їх? Шість. Правильно. Приклад поруч написаний, дивимось. два додати шість дорівнює вісім. два – це дві пірамідки. Додаємо шість м'ячиків. І у нас виходить вісім іграшок на поличці. Нижче йдемо. Три пірамідки. І скільки м'ячиків? Рахуємо. П'ять. Правильно. Приклад. три додати п'ять дорівнює вісім. Три пірамідки і п'ять м'ячиків разом буде вісім іграшок. І остання полочка. Чотири пірамідки і чотири м'ячика. Дивимось, наприклад. чотири додати чотири дорівнює вісім. Правильно. Молодці, впоралися. Давайте, дітки, з вами закріпимо. У цьому будиночку теж живе цифра вісім. Із яких двох цифр ми її, чисел, вибачте, ми її можемо скласти? Повторюємо разом зі мною. один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім Так, і один. Вісім і нуль. Молодці! Всі впоралися з завданням. Звичайно, ви у мене дуже-дуже, дітки, розумні. Ну що, сподобалось вам наше заняття? Так, я теж вважаю, що воно в нас вийшло. Яке було заняття? Математика. Яку цифру ми сьогодні з вами вивчали, повторювали? Хто знав, може? Так, ми вчили цифру вісім, з яких чисел її можна скласти. Заняття наше, дітки, закінчено. До нових зустрічей! Буду чекати вас знову. До побачення!